Зустрітися з письменником та придбати підписану ним книгу. Таку можливість мають ужгородці та вимушені переселенці, які живуть у місті. В одній з книгарень триває акція «Письменник за прилавком», яку організовують уже 10 років поспіль. Сьогодні за прилавком письменник з Виноградова Іван Біланчук. Автор представив свої книги про історію рідного міста і навколишніх сіл.
Лише одні описи займають 21 том. Це треба все перечитати, передивитися. Є для мене труднощі в якому плані? В плані латинської мови. В області толком ніхто не знає або не хоче перевести латинські документи. Мені повезло, що я володію угорською мовою, і це дуже багато, дуже багато тих документів на угорській мові. Мені найбільше з усієї цієї роботи подобається робота в архіві. Бо там все чекаєш щось новенького, щось такого, що ти не думаєш. А важко йде робота з фотографіями, але і там, знаєте, багато я навчився, особливо після першої книги. Там було видавництво «Карпати», і вони, знаєте, так і спохабили деякі фотографії, що прийшлося перероблювати їх.
Іван Біланчук почав писати після виходу на пенсію у 2009 році. Спочатку це були невеликі статті та нариси про історію Виноградова, потім описав історію 49 населених пунктів Виноградівського району. Сьогодні писати про історію та видавати книги, зазначають літературознавці, вкрай важливо, позаяк кожен повинен на своєму фронті працювати для перемоги.
Книжковий світ живе і буде жити в будь-яких умовах, в тому числі і під час війни. Книги видаються, письменники їздять, письменники презентують ці книги, звичайно, не в таких масштабах, як це було раніше, але є рух, є світло. Ми віримо, що це світло приведе нас, ми так само словом допомагаємо і наближаємо нашу перемогу.
Акція «Письменник за прилавком» в Ужгороді триватиме щодня до 19 грудня. За цей час у будні з читачами зустрінуться 14 авторів та представники одного видавництва. Тож усіх бажаючих запрошують до книгарні, аби особисто поспілкуватися з улюбленим автором та поповнити свою бібліотеку новою книгою.